Всім, друзі, доброго вечора. Сьогодні тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, Центральна Україна. В цьому невеличкому відео хочу вас познайомити з сінапами. Оце в мене така невеличка колекція цих сортів. Давайте, хто не знає, який сорт, я вас з ними познайомлю. Ось зимовий сорт яблук. Це сінап білий. Зберігається цей сорт дуже гарно в звичайних умовах. В цьому році дуже була велика загрузка, і за того яблука такі дрібнуваті. Має, ну, дуже чудовий смак. Як на мене, забігу наперед, то цей сорт, напевно, самий смачніший із усіх. Чисто для мене. Він мені дуже подобається. Його можна використовувати як десерт, бо він дуже смачний. Так само батько в мене їх дуже полюбляє квашені кваси, дуже вони смачні. Сорт сам є стійкий до парші та мучнистої роси, але він не є імунний, тобто потрібні по-любому обробки профілактичні від грибкових захворювань та шкідників. Збір плодів цього сорту перша декада жовтня. Споживання плодів зразу можна з дерева їсти, і так само він зберігається до самої весни. Можна його споживати до березня спокійно. Це в нас білий сінап. Ось. Це в нас сінап алмаатінський. Він рахується як а, пізньоосінній або ранньозимовий сорт яблук. Яблуко а, середньостійке до парші і середньостійке до мучнистої роси. Теж потрібен захист від хвороб по-любому. Приблизно за рік два-три рази, щоб яблуко було чистеньке. Сам сорт приблизно вагою, ну, двісті-двісті п'ятдесят грамів, якщо велика загрузка, то можуть бу-, можуть бути і по сто п'ятдесят грамів. Збір плодів приблизно а, третя декада вересня, споживання можна як з дерева їх їсти, так само можна до Нового року спокійно їх споживати. У цього сорту дуже приємний привкус, такий нагадує е, лісові ягоди. Ну, має ось такий чудовий гарний вигляд. В кінці відео обов'язково з вами продегустуємо. Так, оце в нас сорт яблук Канділь сінап. Має таку саму, напевно, видовжену форму з всіх цих сінапів. Рахується як е, осінній або ранньозимовий сорт. Якщо в холодильниках, зберігається до самої весни спокійно. А в підвалі, ну, ми його їмо до Нового року. Тобто, я не знаю, можливо, не більше буде зберігатися. А, яблуко це походить як абориген з Криму. Десь його там винайшли, не знаю, правда чи ні.
Чисто український сорт, бо Крим — це, звісно ж, Україна. Його ще називали раніше зайча мордочка у селах, оцей сорт. Так, зараз будемо розрізати, дивитися. Так, і ось іще, оце сорт мене дав в цьому році перше сигнальне плодоношення, це Сари сінап. Теж, як я розумію, цей сорт походить з Криму. Рахується як зимовий сорт. Не знаю, скільки він буде зберігатися. Це перше сигнальне плодоношення. Бачу, він, ну, вони всі відрізняються дуже сильно. Я його навіть ще не куштував, не знаю, який він на смак. Інформації по ньому в мене ще мало. Він на вивченні, цей сорт, в моєму саду. Так, давайте побачимо, яка вага у всіх сортів, якщо вам цікаво. Так, давайте почнемо з білого сінапа. Ви не дивіться, що він маленький, він дуже смачний. Ось, по сто грамів. Якщо загрузка яблук невелика, то яблука можуть бути до трьохсот грамів цього сорту. Ну, ось в мене, грубо кажучи, по сто грамів. Так, сінап алмаатінський. Це дуже врожайний сорт. О, двісті грамів. Якщо нормувати, в мене були плоди і по триста грамів. двісті грамів. Якщо залишати все, що є на дереві, ось буде десь приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів. А, пахучі яблучка. Так, давайте побачимо канділь сінап. сто тридцять дев'ять. Бачите, вони всі не є такі крупноплідні. сто сімдесят один. Приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів. Якщо загрузити ось як цей, то будуть по сто грамів. Але, ну, таких яблук ніде нема. Вони просто, ну, фантастичні. Такі як бочонки, такі білого кольору, такого жовто-білого, ну просто ось отакі шикарні, ще й самі смачні. Так, ну і давайте сари сінап побачимо. сто вісімдесят п'ять чи сім, сто шістдесят два. Ну так, вага у них приблизно плюс-мінус сто шістдесят чотири. Так, по розміру побачили. Зараз попробуємо на смак. І яка у, у кого м'якуш, і який цукор. Так, давайте розріжемо білий сінап. Так, як же його? Чуєте, хрустить яблучко. Ось отака білосніжна м'якуш. Така камера цікава у нього. Здоровезна така. <laughs> Так. Кладемо. Так, це в нас білий. Так, а ну по запаху не сказав. М, пахне, пахне яблуком. Не сильно виражено, але запашне. Так, ріжемо Сінап алмаатінський. Ось яка м'якуш теж біла. Е, думаю, що білий синап плотніший, ніж е, алмаатінський. Так. Ось отак. Так, давайте тепер канділь розріжемо. У канділя дуже гарний такий рум'янець може бути такий просто шикарний. Теж таке на зараз не є м'яке, більш тверде. А м'якуш як трохи жовтувата, от і вона біліша. Запах у канділя такий, єлі-єлі. У алматинського набагато яскравіший запах. Так, ну і давайте розріжемо та йолки-палки. Сари сінап. Ано. Ого, оце твердяк. Оце як моді. Оце, певно, зимовий буде дуже гарно зберігатися. Ано. Запаху немає. Можливо, оцей сорт зараз дегустувати ще зарано. Ну, попробуємо. Ящичок яблук є, можна дивитися. Так, давайте з його і почнемо. Сари сінап. Так, по соку. Ну, соковите. Так, а ну що по цукру? Так. Де тут у нас шкала? Йолки-палки. Так, незручно. Так, п'ятнадцять, непогано. Так, пробуємо. А ну, як воно хрустить. М-м-м. Солодко-кислий смак, дуже багато соку. Просто капець. Шкурка така твердувата на зараз. Але присмак от яблучний ще дуже приглушений. І відчувається ще крахмаль. Тобто воно ще не дозріло. Йому треба полежати, напевно, до зими. А потім дегустувати. Ще зарано. Ну, цукор п'ятнадцять, непогано. Так. Пробуємо, давайте оцей. Канділь сінап. Що тут по соку? Соковите. Зараз побачимо по цукру. Так, надавити треба. З персиків набагато краще давити сік та з абрикосів, чим з яблук. Так. Канділь чотирнадцять. Пробуємо на смак. М-м.
Ось тут букет вже смаку набагато яскравіший. Воно набагато солодше, ніж е, сари сінап, бо воно вже дозріло, а той сорт ще на цей час зелений. Е, солодке яблуко. Оце було на сонці з таким гарним рум'янцем. Е, оце яблуко не таке тверде, як сари сінап. Е, на зараз набагато смачніше. Є приємний сортовий присмак. Кислинки дуже мало, в основному цукор. Так. Тепер давайте е, цей е, сінап алмаатінський побачимо. Соковитий, м'якуш не така тверда, як у тих сортів. Так. Капаємо, пробуємо. тринадцять. Ще менше. Але яблуко червоне повинно бути як, якби більше цукру. Пробуємо на смак. М-м. У цього яблука м'якуш не така тверда. Якраз воно підійде е, людям, у кого слабкі зуби. Е, воно таке ніжне, ніжний присмак. Е, цукор, кстати, до речі, до речі, то я по-кацапськи. <laughs> Цукор, е, ну, в нормальній такій, от, по враженнях, багато його. Є маленька кислинка і є такий якийсь віддалено нагадує мене, мені присмак лісних ягід. Такий цікавий смак. Я ні у якого яблука такий смак не пробував. Гарний. Так, ну і саме смачне, як на мене, це білий сінап, ану по соку. Напевно, саме соковите. А ну, зараз. Давайте побачимо, що тут по соку, по цукру. Так. Ага, небагато, тринадцять показує. Так, пробуємо на смак. М-м. Ось скажу зразу. Цим яблуком неможливо наїстися. От ти його їси, їси. Воно, по-перше, що невелике, смачне, не кислить, нема ні оскому, нічого. Дуже соковите. Отак накидуєш, як в топку його, ви поняли? Тобто лупиш, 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 потім вже пузо як гарбуз, а ти ще не наївся. Ось отакий у нього <laughs> смак, ну класне, яблуко класне. Нема нічого такого, знаєте, що от сильно солодке яблуко, ну з'їж ти одне яблуко, потім, ну, ти ж не з'їш банку меду. Ні. Кисле яблуко теж, оскома, ну таке. А це яблуко з дуже гарно збалансованим смаком, дуже смачне, мені дуже подобається, класне. Яблуко із цих сінапів по смаку мені це саме більше подобається. Але Якщо взяти всі гуртом, у них у всіх різний смак. Можливо, комусь сподобається канділь сінап, а можливо комусь сінап алмаатінський, а комусь може сподобатись і сари сінап. Ну, по ньому зараз нічого не скажу, бо це на вивченні сорт, він зараз ще зелений, я його ще не куштував ні разу. Оце з вами перший раз продегустував, воно зелене, воно не має зараз смаку. А зимою, можливо, воно буде набагато смачніше, ніж у цей сорт. Так що тут треба дивитись. Ось в цілому такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, кишать сюди. Ставте, будь ласка, вподобайки, підтримуйте канал. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.